Не те слово, він хоче дати вам багато кохання, подивіться. Він хоче дати вам ось такого значення, що ви ось така велика, а він ось такий маленький. Із 10 чаш, пам'ятаємо, второ 10 максимальна карта. Він хоче на вас вилити 9 чаш почуттів, 9 чаш емоцій, всього найкращого. Четвірка жезлів, він хоче з вами брак, він хоче з вами жити під одним дахом, навіть хоче цю процесію. Ось такий це чоловік. Він каже, я імператор. Ви бачите, що далі казати? На цьому можна вже закінчувати розклади. Ось так дівчата за мною розмовляють карти Таро. Ось так вищі сили люблять мене, тому й дали мені інформацію про те, як робити амулети. Чому діють амулети? Тому що ми з вами енергія. І для кожного з вас я роблю свій амулет, який я нікому не висилаю. І в цьому амулеті саме та енергія, на яку притягується те, що ви хочете. Навіть Бентлі можете заказати амулет. Або амулет на переїзд в іншу країну, або на дім. Все це справдиться. І так, імператор – це чоловік, який бере на себе відповідальність за вас. Він готовий одружитися, він готовий мати дітей, він готовий вас забезпечувати, він готовий вами опікуватися. Дякую за донатики, будь-яка сума для мене важлива, тому що це енергообмін. Крім того, ставте плюсик, якщо це хочете, бо що написано пером, то паром не убрати, для Всесвіта це є знак. І дуже скоро, дівчата, він проявиться, звісно, скоро, 8 жезлів, 8, 18, 28, 8 місяці, через 8 днів, через 8 тижнів. Так. І цим ви отримаєте перемогу. Дочекалися, дождалися, ви на коні. Так, так, і дьявол тут його дуже тягне до вас. Дьявол допомагає, щоб він таки зрозумів, бо зараз у вас пауза.